Вітаю. Сьогодні 23-й батальйон спеціального призначення президентської бригади приїхали, щоб привітати наших дарничан, захисників, наших героїв, які, власне, ризикуючи життям, потом і кров'ю наближають нашу перемогу. Дякую безмежно нашим друзям, партнерам, які сьогодні допомогли організувати цю допомогу, і Рівермол, і Даринок, і Дарницька освітня громада, і колеги, співробітники Дарницької адміністрації. Безмежно вам вдячний. Сьогодні об'ємний вантаж. Сподіваюся, що він стане в нагоді і наблизить нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Слава Дарниці!
Едуардом Олександровичем, командиром 23-го батальйону спецпризначення президентської бригади.